Першу операцію в Україні за допомогою робота провели для волинянина. Волинські медики показали новісіньке відділення. Рятувальники відкачують воду, а фахівці прогнозують ще більше підтоплення. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. А розпочну з проблеми. У Старовижівській громаді через підтоплення і високий рівень ґрунтових вод заборонили пити воду з криниць та власних свердловин. У коментарі Суспільному директор місцевого управління Ж К Г Степан Поляк пояснив, людей, які не користуються водою з централізованого водогону, близько двадцяти відсотків. Тепер другий день поспіль зранку працівники Ж К Г привозять питну воду мешканцям шести вулиць Старої Вижівки. Робитимуть так доти, доки рівень ґрунтових вод не впаде. А рятувальники показали, як викачують воду у дворах Великого Омеляника Луцького району та у Володимирі. Там садиби спочатку підтопило, а вночі ще й підморозило. Ситуація на Волині, застерігають у регіональному офісі водних ресурсів, і далі погіршується. Тало дощової води більшає. Загалом в області підтоплена площа на сьогодні становить більше п'яти тисяч гектарів. Найбільше майже три тисячі на Камінь-Каширщині. У Ковельському районі затоплено майже пів тисячі присадибних ділянок та шістдесят одна господарська будівля. А далі про досягнення медиків. Першу операцію в Україні за допомогою робота провели для волинянина. Відбулося це у Львові в лікарні святого Пантелеймона. Пацієнтом став сорокачотирирічний Сергій Шаріков, який мав ішемічну хворобу. Чоловік скаржився на пекучий біль у серці і задишку. Не міг навіть піднятися на третій поверх. Львівські лікарі встановили, що в нього передінфарктний стан. Одна з головних артерій у серці була звужена аж на вісімдесят відсотків. Медики вирішили оперувати за допомогою робота Да Вінчі. Спеціалісти готувалися до операції такого типу майже рік. Стажувалися у клініках С Ш А та Європи. Волинянина оперували три години. Кардіохірурги зробили чотири проколи і відновили кровопостачання. Вже на четверту добу пацієнта виписали додому. А у Волинській клінічній лікарні показали, як відремонтували гематологічне відділення. Тут у сучасних умовах лікуватимуть пацієнтів із захворюваннями кровоносної системи. Передбачили і особливі умови для недужих з ускладненнями. У медзакладі оновленим відділенням дуже пишаються, адже впродовж року тут лікується майже тисяча хворих. Більше деталей від моєї колеги Анни Кравчук.
У Волинській обласній лікарні відкрили по-сучасному відремонтоване гематологічне відділення. Воно служитиме для пацієнтів із захворюваннями системи крові. Для важких хворих зробили одномісні палати з окремими санвузлами та очисткою повітря, з виведенням його одразу на вулицю, а не в інші приміщення лікарні. Усе для того, аби максимально вберегти хворих від навколишніх інфекцій. Пишаються новою системою кондиціонування повітря й одночасно діляться планами.
На сьогоднішній день це відділення потужністю на тридцять ліжок. Ви зараз побачите, які умови створені. Створено п'ять боксованих палат для того, щоб в перспективі ми хочемо все-таки розвивати більш інвазивнішу гематологію, хочемо запроваджувати як і стовбурові клітини, так і пересадки спинного мозку, тому в перспективі, можливо, будуть якісь зміни, доопрацювання.
Крім того, біля відділення обладнали чотиримісну палату для пацієнтів денного стаціонару. Для тих, хто вдень буде лікуватись під наглядом гематолога, а ввечері зможе повертатися додому. Загалом упродовж року у цьому відділенні лікують майже тисячу хворих.
Ми мали дев'ятсот до тисячі пацієнтів, які лікувалися. З них, якщо так, тому що кожен пацієнт, дехто лікується чотири, п'ять, шість разів, ми мали приблизно до двохсот — двохсот двадцяти первинних пацієнтів. Тобто встановлено тепер ця цифра в даний момент, яка приближається десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, це будуть онкологічні пацієнти чи онкогематологічні.
Освятив відділення Михаїл, митрополит Луцький і Волинський. Він висловив підтримку медикам, які, окрім звичайних пацієнтів, лікують і військових.
Даєте впевненість в завтрашньому дні хлопцям, які приходять з фронту, що вони вилікуються, їх підремонтують, і вони зможуть створити сім'ю, повернутися до сім'ї, народити багато дітей і бути впевненим в завтрашньому щасливому дні в нашій ненці Україні.
Важлива деталь – приміщення нинішнього відділення не використовувалось з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його реконструювали за дев'ять місяців за кошти закладу. На ремонт та закупку обладнання лікарня витратила близько семи мільйонів гривень. Анна Кравчук, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
До важких новин з війни. Трагічна звістка надійшла у Володимирську громаду. двадцять сьомого січня перестало битися серце військовослужбовця Володимира Кузьменка. Йому було лише двадцять дев'ять років. У Збройних силах України волинянин служив із дві тисячі двадцять першого року за контрактом. Був водієм зенітної кулеметної роти. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним захисника. Вічна пам'ять герою.
На війні не стало захисника із села Вільхівка на Горохівщині. Олексію Анцибору було сорок чотири роки. Серце військового перестало битися двадцять дев'ятого січня у бою з ворогом. Відомо, що у волинянина лишилися дружина і двоє дітей. Про дату та час поховання інформації поки немає. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним захисника. Вічна пам'ять герою. Маємо ще одну трагічну звістку. Помер військовий з Окунська, сорокадев'ятирічний Андрій Плескун. До служби в лавах Збройних сил України волинянин працював будівельником, а згодом водієм-механіком. У серпні минулого року став на захист України. Боронячи рідну землю, отримав важкі поранення на фронті, а двадцять п'ятого січня, на жаль, помер. Серце захисника перестало битися в столичному госпіталі. Висловлюємо щирі співчуття рідним героя. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Місце, яке бачило тисячі доль. Репортаж із автовокзалу Варшава Заходня. Хотів заплатити за своє п'яне водіння. Чим усе скінчилось? У Луцьку латають деякі дороги, які в пріоритеті. На Волині на сімнадцять відсотків зросла захворюваність на гострі респіраторні захворювання. Найбільше хворіють діти. Медики порівнювали статистику з двадцять другого по двадцять восьме січня із попереднім тижнем. Підсумували, що кількість хворих на ГРВІ більше є. На той час їх зареєстрували сім тисяч сто двадцять п'ять. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб деталізували, серед тих, хто захворів на ГРВІ, понад шістдесят відсотків діти до сімнадцяти років. А от статистика щодо ковіду на тому ж рівні. У цифрах це п'ятдесят вісім випадків ковід дев'ятнадцять за тиждень. сімнадцятирічний хлопець на залізничному вокзалі вибрався на вагон товарного потягу і його вдарило струмом. Трапилось це в Турійську. Підлітка з опіками госпіталізували. Як інформує видання «Конкурент», з посиланням на медиків, у хлопця упечені права рука та ноги, грудина, живіт і статеві органи. Опіки другого-третього ступеня. Загалом більше сорока відсотків тіла. Навіщо юнак заліз на вагон, у поліції ще з'ясовують. У Луцьку п'ятдесятишестирічний чоловік намагався вкоротити собі віку у власному житлі. Про біду медикам швидкої повідомила його дружина. У поліції Волині розповіли, чоловіка застали у душовій кабіні з ножовими пораненнями руки та у ділянці серця. Ніж лежав поряд. Наразі медики надали постраждалому допомогу, з ним усе гаразд.
Волинянин хотів заплатити за своє п'яне водіння. Учора біля села Бронниця на Камінь-Каширщині за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили «Нісан». тридцятисемирічний водій здався поліцейським п'яним, а коли той вручив їм тисяча сто гривень, впевнились, що не помилились. За нетверезе водіння і порушення П Д Р горе водій заплатить штрафи, а ось за спробу дати хабар може сісти на чотири роки. Долю чоловіка буде вирішувати суд. Понад вісімнадцять мільйонів українців сумарно перетнули українсько-польський кордон від початку повномасштабного вторгнення Росії. Такі дані прикордонної служби Польщі. У цю країну за два роки війни приїжджали шукачі тимчасового притулку. Мами з дітьми, літні люди, українці, які на батьківщині втратили усе через російську агресію. Та не тільки. Щодня до Польщі приїжджають громадяни України, аби побачити зі своїми близькими та друзями, котрі мешкають в європейських країнах. Сотні автобусів з різних куточків України у польській столиці зустрічає найбільший автовокзал Варшава Заходня. Місце, яке бачило тисячі доль. Подробиці у репортажі Юлії Войнар.
Варшава Заходня – такий собі хаб для українців, своєрідні ворота, що зустрічають наших співвітчизників, які приїжджають до польської столиці. Цей автовокзал найбільший у Варшаві. Щодня сюди приїздять десятки автобусів з різних країн, у тому числі і з України. Єлизавета приїхала з Києва до Польщі, аби побачити подругу. Дорога зайняла понад двадцять годин.
Ну, останній раз ми бачились коли? Літом.
В червні. Ти сало мені привезла, ти знаєш, я не можу.
Обидві дівчини родом з Херсона. Єлизавета нині навчається у Києві, а Мілана вже півроку в університеті у Варшаві.
Мені подобається. На Київ схоже. У мене тут вже друзі, життя. Я до цього жила дев'ять місяців в Нідерландах. Там ходила в школу, вивчаю різні мови. От. А там буде видно.
Спеціально для зустрічі із подругою приїхала до Варшави і Яна з Дніпропетровщини.
Доброго дня. Ну, можемо розповісти, ми приїхали.
Автобус привіз її сюди, на найбільшу автобусну артерію польської столиці.
Ми приїхали з міста Дніпро до Варшави у подорож до, для зустрічі зі своєю подругою, яка приїхала з Америки. <laughs> Вже від'їжджаю з Варшави, вже їду додому, до сім'ї. Там сім'я, діти, а це найдорожче, тому повертаюся до рідного міста в Україну.
Подруга Яни, теж Яна, вже п'ять років живе в Америці. Дівчина виїхала задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну через роботу чоловіка. У Варшаві зустрічається зі своєю подругою Тескою, але не тільки з нею, а й з найріднішою людиною.
Зараз приїхали, щоб зустрітися з мамою, бо вона не може приїхати до Америки. Не дають візу.
Ну, вона приїжджала по програмі ю фор ю, але пробула в нас сім місяців і також захотіла додому, і, е, тобто втратила свій пароль. І зараз отак вона не може приїхати. Тому приїхали ми.
Для багатьох українців, чиїх рідних війна розкидала по різних куточках світу, Варшава Заходня є транзитним пунктом. Звідки далі вони продовжують свою подорож, часто вимушену через російську війну. Чотири рази на рік з Києва до Лісабона до онучок їздить киянка Анна Лавриненко. Обов'язковий пункт у цій мандрівці – Варшава. Сама ж про переїзд за кордон навіть і не думала, зізнається жінка.
Давайте мы все поубегаем. Ну, то ж свое.
Давайте ми всі повтікаємо. Це ж своє, там є чим зайнятися.
Там есть что делать, есть работа, есть дом, есть все.
Є робота, є дім, є все.
Уже пережили основное страшное такое, потому что мы, ну, Киевская область, вы ж помните, в двадцать третьем была освобождена, вернее, в двадцать втором.
Вже пережили найстрашніше. Ви ж пам'ятаєте, Київська область була звільнена у дві тисячі двадцять другому.
Да.
Обстріли, як усюди.
Вот так что у нас, ну, обстрелы, как везде.
Нічого, звикли.
Якнайшвидше планує повернутися до рідної України і Ірина з Тернопільщини. Дівчина на автовокзалі Варшава Заходня працює диспетчером.
Звичайно, звичайно, хочеться додому. Е, Тут більше трошки можливостей, так як зараз у нас війна, але все одно хочеться додому. Де б не була, на душі так <laughs> більше комфортніше в Україні.
Перед очима Ірини, як калейдоскоп, пробігають життя українців. Жінка щодня бачить їх з валізами, зі спогадами, з мріями та сподіваннями. Розповідає, за останній рік ситуація з пасажиропотоком з України до Польщі фактично не змінилася.
Що рік назад, що зараз однаково їздять. Більшість людей їздять на свята, зазвичай десь або відпочивати до друзів, до родини в гості. Їдуть, але назад і повертаються. Їдуть в Європу і далі повертаються додому.
Значних затримок у дорозі нині нема, лише на свята, розповідають водії. На Різдво і Новий рік люди могли стояти по добі на кордоні. Зараз на все про все кілька годин.
Часто їздимо, постійно. Дорога була хороша, розбита. На кордоні, навіть кордон ми хорошо пройшли цей раз. Ну, виїхали десь в дві години ночі, ми приїхали на кордон і ну, в п'ять по Польщі виїхали з кордону. Це прекрасно.
Для наших співвітчизників, які прибувають до Польщі чи то транзитом, чи у пошуках прихистку, на автовокзалі Варшава Заходня створили максимально комфортні умови. Тут і вивіски українською мовою, і пропозиції з пошуку житла чи роботи, і можливість придбати картку місцевого мобільного оператора з вигідними тарифами. А ще тут досі працює один з небагатьох пунктів допомоги для біженців. Його відкрили завдяки ініціативі польської волонтерки та директорки Камілійської місії соцдопомоги Адріани Поровської.
Praktycznie pierwszego dnia już pojawili się pierwsi ludzie na dworcu zachodnim.
Практично в перший день на Варшаві Заходній з'явилися люди. Ми там були з допомогою вже через кілька годин після початку повномасштабного вторгнення.
Myśmy tam weszli z pomocą już właściwie kilka godzin po wybuchu wojny.
Перші дні був суцільний хаос, приїжджали люди, в яких не було нічого.
Na początku to było osiem do dziesięciu tysięcy dziennie, ale to, co udało nam się zrobić właśnie na tym dworcu, to jest coś poza jak gdyby fizycznym pomaganiu uchodźcom z Ukrainy.
Нам вдалося зробити на станції щось більше, ніж просто організувати гуманітарну допомогу українцям. Ми розмовляли зі ЗМІ, спілкувалися з чиновниками і казали їм про те, чого бракує – місць для ночівлі, безпечного транспорту.
Otóż rozmawialiśmy z mediami i rozmawialiśmy z urzędnikami i mówiliśmy im, czego brakuje.
Пункт допомоги українським біженцям на автовокзалі Варшава Заходня у Польщі досі працює цілодобово. Тут можна відпочити, перекусити, роздрукувати квиток і отримати інформацію про те, як відновити документи, знайти роботу та житло, вивчити мову тощо. Є кімната для мам з дітьми, де можна перепеленати малюка. Працюють у пункті українки, серед них і Світлана Жук з Володимира, що на Волині.
Цей пункт є не те, що важливим, він є неоціненним, тому що кожна людина, яка приїде до Варшави у любу пору доби, може звернутися до пункту. В першу чергу, що можуть запропонувати, це бутерброд, канапку і чай, а далі вже пробувати психологічно налаштуватися з людиною, тому що люди з кожного автобуса виходять з іншим настроєм. Хтось приходить заплаканий, і людину потрібно настільки налаштувати, настільки зрозуміти суть допомоги, що це може займати декілька хвилин, а навіть і декілька годин.
Жінки працюють у три зміни. Кажуть, якщо у перші дні війни щоденно до пункту заходило до десяти тисяч людей, то зараз близько сотні.
Ця робота для нас також, як я прийшла сюди працювати, для мене вона була психологічно важка. Тому що я настільки побачила різних людей з різними характерами, з різними проблемами. Люди настільки приходили тут різні і настільки були різні випадки, що я приходила додому і я не могла заспокоїтися. Мені так було настільки шкода цих людей.
Волонтерський пункт співпрацює з українським консульством та міжнародними організаціями. Попри те, що більшість таких хабів у Польщі згорнули роботу, пункт на Варшаві Заходній працюватиме і надалі, переконує його кураторка Адріана Поровська.
Ja się zaprzyjaźniłam z wieloma osobami z Ukrainy i obiecałam im, że dopóki wojna się nie skończy, to będziemy im pomagali.
Я подружилася з багатьма українцями і пообіцяла їм, що поки не закінчиться війна, я буду допомагати.
Potrzeby się zmieniły, ale nie zmieniło się to, że należy pomagać.
Потреби змінилися, але не змінилося те, що треба допомагати.
Że skończy się wojna, to dziewczyny wyjadą stąd, będą miały pieniądze, doświadczenie, a dzieci będą w miarę normalnie funkcjonowały.
Коли закінчиться війна, я так мрію, дівчата поїдуть додому, у них будуть гроші й досвід, а у дітей будуть друзі тут, у Польщі, хороші спогади.
Będą miały kolegów tutaj w Polsce i dobre wspomnienia i nie będą miały traumy i wrócą na Ukrainę odbudowywać.
Щоб вони не мали травм і повернулися відбудовувати Україну. Я б хотіла, щоб жінки повернулись сильними, а не спустошеними.
Żeby było jak najmniej krzywdy dla nich wszystkich.
А потім я приїду до них у відпустку. Вони мені обіцяли, що приймуть і покажуть Україну.
Ja bym chciała, żeby te kobiety wróciły silne.
А тим часом Яна Горкун з Дніпропетровщини ловить кожну мить спілкування зі своєю найріднішою людиною у світі. Бо вже за кілька днів буде знову Варшава Заходня, сльози, обійми і прощання. Автобус повезе її маму в Україну, туди, де літають ракети, туди, де росіяни не припиняють обстріли. Юлія Войнар, Ігор Романов спеціально для дванадцятого каналу з Варшави. Матеріал підготовлено за допомоги Медіапорт Варшав, хабу для українських журналістів у Польщі та за підтримки міжнародної ініціативи Media Lifeline Ukraine.
А наостанок про шляхи місцеві. Для розчищення засніжених доріг та тротуарів Луцької громади купують нову техніку. В кінці минулого року у автопарку Луцькспецкомунтрансу з'явилися три автомобілі та три трактори. Нині підприємство планує взяти в кредит обладнання до цієї техніки.
Ми хочемо зараз оголосити закупівлю по лізингових послугах, це орієнтовно десь десять одинадцять мільйонів гривень, і закупити три нових таких солерозкидачі для укомплектування цих автомобілів.
Треба сказати, що основна робота Луцькспецкомунтрансу – вивезення сміття. Масштабним прибиранням вулиць підприємство займається лише три місяці в рік, взимку. Цьогоріч було чимало нарікань на неякісно розчищені та недостатньо посипані дороги. Пояснень цьому, за словами очільника Луцькспецкомунтрансу, є два. Перше, на усю територію громади підприємство має лише шість машин. Друге, транспорт часто ламається, адже йому мінімум п'ятнадцять років.
Всі кажуть, чому ми не бачимо машин? А тому що є, тому що є шість автомобілів, при сильному снігопаді формується дві трійки, тобто дві, два по, два по три. Одна частина – це тридцять третій, сороковий туди їде одна трійка, друга частина – це Ге Пе Зе Ковельська сюди, Володимирська, Львівська. І чотири години п'ять, в залежності від трафіку, ці автомобілі їздять і чистять цю всю проїжджу частину. Ідеально, щоб це робилося від години до двох.
Нині ж у Луцьку латають деякі дороги, кладуть холодний асфальтобетон. Тепер у місті працює до чотирьох ремонтних бригад. У ці дні латають вибоїни на Львівській, Ківерцівській, проспекті Відродження, аби вони не збільшувалися. Холодний асфальтобетон та ремонтну карту попередньо розігрівають та ущільнюють за допомогою дорожніх катків або вібраційних плит. У пріоритеті, кажуть в міськраді, магістральні вулиці та ті, де курсує громадський транспорт. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!